Баскетбольний майданчик облаштували на подвір'ї Коломийського ліцею №5. Таку подію відзначили турніром «Коломийська осінь». У ньому взяли участь баскетболісти з Ланчина, Отинії, Коломиї та Івано-Франківська.
Влада – учениця Коломийського ліцею №5. Одне з улюблених занять – грати в баскетбол. Каже, команду їхньої школи можна сміливо назвати однією з кращих на Коломийщині, бо вони часто переможці баскетбольних змагань та турнірів досі тренувались у залі, продовжує дівчина, а тепер мають ще й спецмайданчик просто неба на території ліцею.
Займатися на свіжому повітрі краще. Майданчик дуже класний, не скользить, і все як має бути.
Діти зможуть займатися баскетболом, розвиватися, працювати в такий складний час, покращувати своє здоров'я. Наші діти неодноразові переможці міських змагань, обласних змагань. Систематично беремо участь в чемпіонатах України в баскетболі. Наші дівчатка посідали там четверте місце на чемпіонаті України, хлопці так само беруть участь в чемпіонаті України.
У Коломийському ліцеї №5 не лише з'явився новий баскетбольний майданчик, каже директорка закладу, але й вдалося зробити інші спортивні оновлення.
За 4 роки ми відремонтували два спортзали, зробили два майданчики, футбольний, сьогодні баскетбольний. Починалося з ідеї бажання нашої міської влади створити умови в закладах освіти. Його почали будувати рік тому і сьогодні завершили. Вартість баскетбольного майданчика 1,5 мільйона. Всі оновлення спортивних залів, спортивних майданчиків, це все відбулося за кошти міської влади. Це дуже багато грошей, але воно того вартує. Один спортзал ремонтувався ще, по-моєму, в якихось 60-х роках.
Щоб відзначити відкриття баскетбольного майданчика, у п'ятому ліцеї влаштували турнір «Коломийська осінь».
24 жовтня минулого року був перший турнір. Це такий обласний вже турнір. Збираються дві вікові категорії: 2013 молодші, 2009 і молодші.
Приїхали досвідчені команди, які постійно беруть в змаганнях так само обласного рівня, всеукраїнського рівня.
За головний трофей цьогорічної Коломийської осені змагалися баскетбольні команди з Ланчина, Отинії, Коломиї та Івано-Франківська.